Вітаю всіх! Це Попкульткуток. І сьогодні огляд роману «Одного разу в Голлівуді». Це перший роман американського режисера Квентіна Тарантіно. Він вийшов в оригіналі 2021 року, а українською в перекладі кіноперекладача Олега Колесникова у видавництві «А-БА-БА-ГА-ЛА-МА-ГА» вже наступного 2022 року. На обкладинці ми бачимо, власне, назву автора і теглайн, фотографії ключових героїв цього фільму і цієї книжки. Кліф Бут, каскадер і дублер у виконанні Бреда Піта, Рік Долтон, актор у виконанні Леонардо Ді Капріо, та акторка Шерон Тейт у виконанні Марго Роббі. І як ми вже бачимо з цього, тут переплетені вигадані та реальні постаті американського кіно 50-х, 60-х років ХХ століття. І це буде характерно і загалом для всього цього твору, як фільму, так і книжки. На звороті так само є ще кілька фотографій. Ця книжка містить 320 сторінок. На початку вона має такий невеличкий синопсис про деяких із ключових героїв, такий собі текстовий постер, афішу фільму. І також після назви та інформації про видання ми маємо такий попередження, ремарка від автора про те, що все в цій книжці це є вигадка, всі події і персонажі. От, хоча насправді це не так, там усе складніше, вигадка переплітається з реальністю, а потім є його присвяти як своїй дружині і сину, так і цілій низці акторів, які розповідали йому історію про тогочасний Голлівуд. І далі вже починається сам роман. Тут не так багато, власне, того, що є у фільмі. Тобто тут є деякі сцени, які є у фільмі, і вони якби максимально аналогічні, тільки ще доповнені додатковими якимись моментами і діалогами. Але значна частина, за моїми спостереженнями, більша частина тексту – це те, чого не було у фільмі. Тобто це, на мою думку, альтернативна режисерська версія, представлена у форматі роману, літератури, книжки, а не, власне, стрічки, як це зазвичай буває. Це справді не те саме, що і фільм, тільки в тексті, або не те саме, що і фільм, тільки трішки більше. Ні, роман – це альтернативна версія, в якій, можна сказати, ми передусім дізнаємось, бачимо і спостерігаємо те, що зазвичай за кадром, в тому числі цього фільму, а також те, що на думці, а не лише на вустах у героїв цього фільму. Дія роману, так само як і фільму Тарантіно, відбувається, як можна зрозуміти, 1969 року. І два фактично центральні персонажі, це вигадані герої, які намагаються дати собі раду і продовжити мати місце і кар'єру в тогочасному кіно і телепроцесі. Зокрема, один з них прагне мати якісь зсуви, якийсь прогрес, якийсь розвиток у своїй кар'єрі, можливо, вийти за межі таких от дещо застарілих ковбойських серіалів, або принаймні знайти друге дихання в своїй кар'єрі, так як він вже трохи застаріла зірка минулого. От, а другий намагається також мати своє місце, перебуваючи поряд зі своїм колегою і другом, заробляти на життя, мати якісь замовлення, мати, власне, роботу, і йому це з інших причин так само нелегко вдається, але з більш таких темніших і неприємніших причин з його минулого. І історія цих двох колег, друзів, кіношників, вона розгортається на тлі такої панорами Голлівуду того і попередніх років, а також на тлі діяльності секти Чарльза Менсона під назвою «Сім'я», кілька членів якої згодом влітку того ж таки 69-го року уб'ють, або точніше вбили акторку Шерон Тейт. І ці персонажі певним чином, і можна сказати навіть так несподіваним чином, дивовижним чином переплітаються, що призводить до вельми неочікуваних наслідків. Єдине, що в цьому романі Такої послідовності подій і такого шляху від початку до фіналу, як у фільмі, насправді немає. І це вже ключове, що треба розуміти, що це альтернативна версія, тому що фінал фільму, який я, звісно, не спойлеритиму, він тут згадується не так далеко від початку книжки, побіжно, і потім нам показуються події, як ті, що відбулись одразу після фіналу, так і продовжують розповідатись події, які відбувалися перед ним у попередні місяці 69-го року. Тобто це, по суті, інша історія, або та сама історія, подана під іншим ракурсом, в іншій послідовності і, що важливо, з іншими акцентами. Квентін Тарантіно, як зазначають, знімає кіно про інше кіно. Тобто це одна з ключових фішок всієї його творчості. І це зрозуміло, якщо подивитись хоча б деякі з його робіт. І квінтесенцією, на мою, і, напевно, не лише на мою думку, став саме його дев'ятий на сьогодні, поки що останній фільм «Одного разу в Голлівуді». Безпосередньо, тобто режисер поміщає свою історію, власне, в Голлівуд і розвертає її, власне, напряму, розповідаючи про кінопроцес, його учасників, його особливості і його світлі і темні сторони. Книжка робить це ще більшою мірою, тому що цей роман – це фактично така собі міні-енциклопедія крізь авторську призму, звісно ж, голлівудського кінематографа, передусім 50-х, 60-х років. Як напряму, як автор цього роману, так і через своїх героїв Тарантіно описує, аналізує, оцінює найрізноманітніших постатей Голлівуду, стрічки, події, особливості кіновиробничого процесу тощо, тощо, тощо. Тобто вибудовується така справді невеличка збірка байок, історій та коментарів, які всі сплетені в художньо обрамлений такий сюжет про тогочасний кінематограф від ключового знакового майстра сучасного кінематографа. І які він робить ці всі, розповідає або переповідає, або довигадує всі ці байки, історії, ситуації та ситуації, а також Описує та аналізує фільми та їхніх творців через призму власних знань, захоплень і, звісно ж, спогадів з одного боку, а з іншого боку, фантазії. І це справді головна фішка цієї книжки, і вона веде до багатьох цікавих моментів та елементів. Наприклад, тут може бути кілька сторінок присвячено, скажімо, Роману Поланські, режисеру, власне, чоловіку Шерон Тейт, або ж, наприклад, Акірі Куросаві, іншому японському режисеру. От. І такого там набагато-набагато більше. Часто це, по-перше, маловідомі, або, принаймні, наприклад, мені, абсолютно невідомі імена і назви. А водночас частина з них, певний з них відсоток, я припускаю, взагалі вигадані. І часто, тільки якщо це не щось таке очевидне відоме, що ти добре знаєш, часто є навіть відчуття такої плутанини, заплутаності, що з цього реальне, що вигадане. Тобто, чи це реальний актор або режисер, чи це придуманий Тарантіно, чи це справжні назви фільмів і серіалів, чи ні. Або він взагалі поміщає вигаданих акторів, персонажів своєї книжки в якісь справжні проєкти, які існували, але з іншими акторами. Тому цей роман фактично поєднує, можна сказати так, художню сторону, тобто, власне, певний сюжет історії певних персонажів з елементами кінокритики та есеїстики. Це книжка передусім про кіно в усіх деталях, часто невідомих, незрозумілих, неочевидних, але незмінно цікавих. Крім вищезгаданих Шерон Тейт і Романа Поланські, у книжці також постають найрізноманітніші особистості тогочасного кіно, які або стають персонажами, або згадуються іншими персонажами, такі як Стів Маквін, Брюс Лі, Берт Рейнольдс, Альдо Рей, Джеймс Стейсі та багато-багато інших. Це легке чтиво, але я би сказав, не примітивне, хоча б тому, що з боку Тарантіно це гра в усі ці Назви, в усі ці прізвища, в усі ці контексти і перемішування реально історичного з вигаданим та перебування в цій пісочниці голлівудського кінематографа тієї епохи. І водночас з його боку це така певна стилізація під Pulp Fiction, і в деяких розділах це проявляється особливо сильно. Наприклад, тут є розділ, який безпосередньо занурює нас спочатку через зйомки, а потім безпосередньо в сюжет ковбойського серіалу «Ленсер», якому частково приділено увагу і у фільмі, але тут цього набагато більше. І ми нібито читаємо не просто про створення цього серіалу, а, власне, занурюємось всередину, в історію в історії, яка там розгортається. Тобто це таке концентрований коктейль кіноманського щастя, радості, описів, згадок, от, але які існують, звісно ж, в контексті цього сюжету. Приємно видано з оригінальною американською обкладинкою і, як мені здається, гарним перекладом, і також деякими примітками перекладача. Хоча вони, як мені здалось, були дуже такі вибіркові, не знаю, чи був на них ліміт, але, чесно кажучи, хотілося б приміток більше, тому що тут стільки контекстів цих голлівудських, які більшість з них просто не вловлюються, я припускаю, або просто невідомі. Це, власне, все, що я хотів сказати про оформлення та зміст цього видання, власне, про цей роман. На старті 22-го року він коштував 350 гривень. А на сьогодні, на квітень 25-го, його ціна видавнича становить 400 гривень. І, на щастя, це не останнє, що можна буде прочитати у Тарантіно, зокрема, є українською, тому що цього ж 2025 року у видавництві «А-БА-БА-ГА-ЛА-МА-ГА» очікується і друга наступна книжка Тарантіно, її переклад, і це кіноспостереження, і це вже не художній твір з елементами критики та есеїстики, а чистий повноцінний нон-фікшн про так само голлівудський кінематограф, тільки вже наступного десятиліття 70-х. Дякую за увагу. Це був Попкульткуток і роман Квентіна Тарантіно «Одного разу в Голлівуді».